З вас вітає Зелена дача. Сьогодні двадцять четверте травня. Дощ був зранку, лив. Вчора вечором. Ну, вчора теж був дощ, бо я вчора сюди тут вже був, щось робив трошки. Ну, всередині порядок робив. І скопав ось цю частину. Тут у нас, хто пам'ятає перші відео, теж дернюги були. Скопав для того, щоб тут щось посадити. За задумом, за перший раз, якщо скопаємо, садимо картоплю, тому що картопля кілька разів обробляється і, ну, земля виробляється, щоб потім її лишні рази не копати. Але сьогодні, двадцять четвертого, ще йдуть дощі мінімум тиждень. Вийде картоплю садити аж на початку червня. Наскільки воно доцільно, ще ніколи так не було, щоб ми картоплю так пізно садили. Ну, я зазвичай її саджу в квітні, а тут два місяці пізніше, по суті. Ну, не знаю, будемо приймати рішення, коли дозволить погода. Наразі погода не дозволяє тут зробити нічого. Це така полоса, це ніби за, за принципом органічних грядок, але тут органічні грядки цього року вже не будуть робитися, хіба навесні, якщо тут щось викопаємо, будемо вниз продовжувати органічні грядки. А вони зробилися для того, що там плануємо поставити щось, якусь будівлю. Потім, коли ми її поставимо, то я покажу. Бо зараз не бачу змісту про це розповідати, поки його нема. Далі. Е, у нас щось почало сходити потрошки, це вже веселіше, бо коли приходиш на дачу, бачиш щось, якийсь результат праці, ще не плоди, але вже результат. Горошок от сходить. Ну, це, по суті, майже єдине, що ми посадили. Ні, ще ми садили картоплю і садили ми, отут у нас ходить бурячок, сходить червоний. І от там рядочок моркви, не знаю, видно, напевно, видно. Рядочок моркви ще зійшов. Тут по бурячку редис якийсь у нас є. Полуниця <clears throat> наразі не підмерзла, вже має плоди. Це, якщо я не помиляюся, Азія. <clears throat> Тут теж два сорти полуниці є. Кожен рядок це окремий сорт. Якийсь пізній один сорт є, бачу, взагалі квітів, квіток немає. Це добре, мені таке подобається, бо він не попаде під морози.
І от там бачу теж рядок е, гороху показався, якось раніше, видно, садився. Тут у нас почала вилазити картопля, ну, якась цибулька. А ця цибуля, яка була, мала бути посаджена під зиму, вона тут всю зиму у вагончику була, нічого їй не сталося, от висадили, подивимося, що з неї буде. Ну, там ми висадили, в принципі, на зелене перо, перо з неї буде однозначно. Друга частина городу тут от той пізній сорт полуниці. Полуницю теж трошки проблемно. Чому проблемно? Бачу, от такі червоні на ній щось появляється, не вдал-, не вдається обробити її від хвороб. Тому що паде дощ, не знаю, наскільки доцільно кропити її, коли паде дощ. Кожен день, коли я на дачі, кожен день дощ. Такого не було, щоб цілий день не було дощу. Так. І ось це. Тут був скошений ячмінь, вже знову відростає. І тут росте ячмінь. Можливо, воно і цього року взагалі не буде чіпатися, нічого тут не буде робитися, буде таке ніби під паром. І йдемо глянемо третю ділянку. Ага, там от покосив я ті хащі трохи вчора. Бо коли дощ, воно добре косити. Воно таке нерівне виглядає, воно таке є, там горбки якісь, ще щось, там, де не, не скошено. Де, де верніше скошено, такі горбки, вона така, така земля є, тому хотілося б той хащ забрати, викорчувати, так як і тут, де город. Тут були такі самі хащі. Виноград наш старий вже, але ще відростає, там напівзасохший. Ще цього року з нього щось буде. Тут два відра картоплі. Я взяв, о, картопля, яку ми там, яка в нас зійшла, це помилково була посаджена, не сортова. Ось якась така картопля з села у нас була. І ми помилково її посадили. Картоплю я додому набрав, бо <clears throat> у нас тут вона є, щоб ми мали на підхваті. Тут що? Тут у нас мальва росте. Рядок мальви, хочемо, щоб щось квітнуло. Буде ніби трошки огорожа з мальви. І висадилася капуста вчора. Капуста е, цвітна, по-моєму. Ну, тут таке місце, що груші, ну, але тут колишні власники мали город.
І ми посадили щось таке, щоб мало в тіні рости. Там нічого не робилося, ті органічні грядки стоять. А, робилося, забув. Посіяв я тут е, моркву і буряк. Теж, щоб хоча б щось було. Оця друга грядочка, то посіяна морква з буряком. Через три тижні вже якийсь результат буде, бо повинно би зійти. І порівняємо просто, яка морква з буряком буде на органічній грядці, умовно, з тою, яка вон там зійшла. Хоча там на місяць швидше посадили. Чого ж зробиш, вже так і буде. Все інше ще не посаджено і непонятно, коли буде посаджено. То такий стан справ зараз на зеленій дачі. Коли ми сюди попадемо, навіть не знаю. Ну, попадемо ми раніше, але будуть дощі, що вони дадуть зробити, під великим питанням. Минулого року було багато помідорів, цього року що з них буде, теж під питанням. Добренько. То до нових зустрічей на зеленій дачі. Будемо збиратися додому.